Не догледіли. У дитсадку номер тридцять вісім проводять епідеміологічне обстеження. Там отруїлися дев'ять дітей. Семеро з них наразі в інфекційному відділенні дитячої обласної лікарні зі скаргами на блювоту, підвищену температуру та пронос. Попри те, що батьки не пов'язують отруєння своїх чад з перебуванням у садочку, лікарі та санепідеміологи мають іншу думку. Позиції усіх сторін слухала Любов Мочалова.
Семеро вихованців дошкільної установи наразі перебувають в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Ще одна дитина в іншому лікувальному закладі. З усіма симптомами отруєння у стані середньої важкості першу дитину госпіталізували двадцять п'ятого липня.
Амбулаторно-міський, це пов'язано Діагноз гострий гастроентероколіт. Продовжуються е, проноси. Далі вони ще до цього часу ще е, температурять.
Наразі тривають обстеження та лікування хворих. Мами, з якими нам вдалося поспілкуватися в палаті, як не дивно, отруєння власних малюків не пов'язують з перебуванням у садочку.
А яка різниця, в який садок ми ходимо? Ми до садка якби ніякого відношення немає. Ми в от, мама зараз, я зараз в отпуску, ми з дитиною відпочивали в горах і якби, напевно, води напилися в річці трошки.
Як ти себе зараз почуваєш?
Погано ще.
Доньці пані Оксани стало погано ще в неділю ввечері, тоді ж звернулися до лікарів.
В основному понос, висока температура.
Ви вважаєте, вона могла в садочку отруїтись?
Не знаю.
Какаю кожний день.
Угу. А животик болить в тебе? Йдемо у тридцять восьмий садочок з'ясовувати ситуацію. Медсестра закладу запевняє, у них є всі необхідні сертифікати та дозволи, а зараз у закладі чекають висновку санепідеміологів.
У нас були перевірки вчора, зробили всі змиви, робили всі аналізи. І ми зараз чекаємо результатів, хоча на перший погляд, ось, вони задоволені станом нашого садочка.
У дитсадку номер тридцять вісім всього виховується близько чотирьохсот дітей. Нагадаємо, саме в цьому закладі стався прикрий інцидент, який керівництво приховувало упродовж двох місяців та який набув розголосу наприкінці лютого цього року. Чотирирічний хлопчик випав з вікна другого поверху та дивом залишився живим. Тоді журналістів запевняли.
Завідуюча Шова Ольга Анатоліївна відсторонена від, від своїх обов'язків.
Нині ж бачимо, що Ольга Шова продовжує обіймати свою посаду. На запитання, чи поніс тоді хтось із персоналу відповідальність, каже.
Ви знаєте, нам не повідомляли, адже кримінальну справу не було відкрито, і як воно продовжується, все факт спростований, ніхто не підтвердив це.
Зараз у літній період цей садок відвідує близько ста малюків, і дев'ятьох із них госпіталізовано з отруєнням.
Вони з різних груп, і що саме цікаве, це дійсно через вихідні, після вихідних це все сталося. І частина тих дітей були дійсно на водоймищах, купалися в річках.
М, Тобто серед батьків і вихователів ведеться, та на нами ведеться з батьками санпросвітницька така робота, де ми пояснюємо батькам про те, що як себе поводити біля водоймища.
Головний санепідеміолог області каже, поки що досліджуються всі можливі причини отруєння дітей – від продуктів та їхніх постачальників до самих працівників садочка. Офіційні ж результати очікуються за три дні.
Плані говоримо про це тоді, коли ще спалахів немає. Те, що захворіло дев'ять дітей з одного закладу, це, звичайно, може бути випадковістю, але я так не, не вважаю. І саме тому ми зараз опрацьовуємо всі можливі моменти, які пов'язані з харчуванням у дошкільному навчальному закладі.
Наразі санепідслужба поінформувала про цей випадок міліцію та прокуратуру.
Харчування дитячих навчальних, оздоровчих закладах.
Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.